Розділ 8. Якось Єлисей сказав тій жінці, сина якого воскресив, такі слова: «Вставай і разом з родиною вирушай і замешкай у якомусь іншому краю, оскільки Господь вирішив спровадити на цей край голод, який лютуватиме в цьому краю 7 років». Жінка так і зробила, зібралась і вчинила за словом Божого чоловіка. Вона вирушила разом з родиною і 7 років мешкала у филистимському краю. Як же закінчилось 7 років, та жінка повернулась з филистимського краю і пішла до царя просити про свій дім та про своє поле. В той час цар якраз розмовляв з Гехазієм, слугою Божого чоловіка, розпитуючи: «Розкажи мені про всі ті величні діяння, які звершував Єлисей». Власне, саме в той момент, коли той розповідав цареві, як Єлисей воскресив померлого, сталося так, що війшла та жінка, сина якої той воскресив, аби викласти перед царем справу про свій дім та про своє поле. Гехазій тут же сказав: «Мій володарю, царю, це якраз та жінка, а це її син, якого Єлисей повернув до життя». Тоді цар запитав жінку про її справу, і вона все розповіла йому. Після цього цар приставив до неї одного урядовця, наказавши йому: «Потурбуйся, щоб їй було повернуто все, що їй належало, разом з усім прибутком від поля з того дня, коли вона залишила край, і до сьогодні». А Єлисей прийшов у Дамаск якраз тоді, коли сирійський цар Бен-Гадад захворів. Тому, коли йому повідомили, що прибув у місто Божий чоловік, цар промовив до Хазаїла: «Візьми з собою подарунок і зустрінься з Божим чоловіком. Довідайся через нього в Господа, запитавши, чи я видужаю від цієї хвороби». Отже, Хазаїл пішов йому назустріч, взявши з собою як подарунок з усього найкращого, що було в Дамаску, вантаж на 40 верблюдах. Коли ж він прийшов і зупинився перед Єлисеєм, то сказав: «Твій син Бен-Гадад, цар Сирії, послав мене до тебе з запитанням, чи я видужаю від цієї хвороби». Єлисей же сказав йому: «Йди та скажи йому: ти безумовно видужаєш, проте Господь мені відкрив, що він усе таки помре». Єлисей спрямував свій непорушний погляд на Хазаїла, так що той зніяковів, а Божий чоловік заплакав. Тому Хазаїл стурбовано запитав: «Чому це мій добродій плаче?» А Єлисей відповів: «Тому що я знаю, яке велике лихо ти заподієш ізраїльтянам, адже їхні фортеці ти дощенту знищуватимеш вогнем, а їхніх кращих юнаків вбиватимеш мечем, рубатимеш їхніх немовлят і розтинатимеш животи їхніх вагітних жінок». Але Хазаїл заперечив: «Та хто я такий, твій слуга, якийсь пес, що чинитиме такі справи?» А Єлисей відповів: «Господь відкрив мені, яким царем ти станеш над Сирією».
З тим Хазаїл і пішов від Єлисея, і повернувся до свого володаря, який запитав його: «Що тобі сказав Єлисей?» А той відповів: «Сказав мені, що ти неодмінно одужаєш». Проте наступного дня сталося таке. Хазаїл взяв покривало, намочив його у воді й поклав царю на його обличчя так, що той помер. Після цього Хазаїл зійшов замість нього на престол. На п'ятому році ізраїльського царя Йорама, сина Ахава, юдейським царем став син Йосафата, Єгорам, хоч сам Йосафат, цар Юдеї, ще був живим. Коли він зійшов на царський престол, йому було 32 роки і 8 років владарював у Єрусалимі. Але він ходив дорогою ізраїльських царів, діяв за прикладом родини Ахава, оскільки його дружиною була дочка Ахава. Він чинив те, що було злочином перед Господом. Проте заради свого слуги Давида й тієї обітниці, яку він дав йому, Господь не хотів знищити Юдею, аби не погас світильник Давида серед його нащадків ніколи. За час його правління едомці звільнились від влади юдеїв і поставили у себе власного царя. Тоді Єгорам з усіма військовими колісницями вирушив до Цаїру. Але так сталося, що едомці його оточили разом з його начальниками колісниць. І хоч Єгорам посеред ночі з боєм пробився через їхнє оточення, його військо розбіглося по своїх наметах. Таким чином, едомці остаточно звільнились з-під владарювання Юдеї аж до сьогодні. Тоді ж відпала від Юдеї і Лівна. Що ж до інших діянь Єгорама та всіх його досягнень, то вони описані в книзі літопису юдейських царів. Тож спочив Єгорам зі своїми батьками і був похований з його прабатьками в Давидовому місті. Замість нього зійшов на царський престол його син Ахазія. Отже, на 20-му році ізраїльського царя Йорама, сина Ахава, став царем Юдеї Ахазія, син Єгорама. Ахазія мав 22 роки, коли він зійшов на престол, і царював у Єрусалимі лише один рік. Ім'я його матері Аталія, внучка ізраїльського царя Омрі. Але й він пішов дорогою сімейства Ахава і чинив те, що було злочином перед Господом, як і вся родина Ахава, оскільки через шлюбні стосунки він увійшов у родину Ахава. Разом з Йорамом, сином Ахава, він вирушив на війну з сирійським царем Хазаїлом під Рамот Гілеадський, проте сирійці розгромили Йорама. В результаті цар Йорам повернувся в Єзреел, аби лікуватись від ран, які йому заподіяли сирійці, коли він воював із сирійським царем Хазаїлом під Рамотом. У той час юдейський цар Ахазія, син Єгорама, прибув у Єзреел, щоб відвідати Йорама, сина Ахава, коли той хворів.